І самооборона Майдану своєю чергою також розпочинає військову підготовку власних бійців у польових умовах. Уже завтра 450 чоловіків виїжджають на вишкіл. Навчання триватимуть упродовж 2 тижнів і відбуватимуться на полігоні внутрішніх військ МВС України у Київській області. Стрілецьку справу викладатимуть досвідчені самооборонівці, які знають армійську кухню та мають бойовий досвід Афганістану. На навчання чекають чоловіки від 18 і аж до 50 років. Їх навчатимуть елементарних правил поведінки на полі бою. Сотники самооборони впевнені, що ці навчання тепер дуже актуальні, враховуючи ситуацію на півдні України. Самооборонівці, що пройдуть експрес-підготовку в польових умовах, зможуть поповнити лави Національної гвардії або піти працювати в армію за контрактом.
Щоб люди навчилися навіть виконати учбові стрільби зі зброєю в руках. При цьому люди повинні пройти медичну комісію, яка буде проводитись прямо там на полігоні. Вони готові прийняти присягу на вірність Україні. Люди можуть підписати контракт і піти на подальшу службу.